Сучасні військові реалії вимагають нових безпекових рішень. Ця теза була ключовою під час міжнародного дипломатичного форуму в Острозькій академії. Національний університет вчетверте проводить подібний захід. Щороку форум відвідують посли іноземних держав, дипломати з різних куточків світу та представники як українських, так і закордонних відомств. Цьогоріч частина поважних гостей не змогла побувати в Острозі, однак взяла участь у дискусії онлайн.
І я розумію, що цього року це є причина, ця люта, ця несправедлива війна в Україні, вона не дала можливості приїхати багатьом дипломатам. А ті, що приїхали, це ті сміливці, які приїхали, я вам дуже дякую. Я впевнений, що наша аура, наша любов до вас, наша щирість, вона залишиться назавжди, назавжди у вашій пам'яті.
Одним із перших до учасників форуму звернувся начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Очільник регіону пригадав, як 4 роки тому у цих стінах президент України Володимир Зеленський представляв його новим керівником області. І додав, що всі, хто хоч раз побували в Острозькій академії, несуть потім цю теплоту і гостинність крізь усе життя.
Я щиро впевнений, що дипломати, які відвідали сьогодні Рівненщину, поїдуть звідси з відчуттям того, що завтра вранці вони проснуться і подумають, а що я зробив для Рівненщини, що я зробив для України і що я зробив для перемоги.
Учасники форуму під час дипломатичного діалогу говорили про роль військових аташе в російсько-українській війні, дискутували також на тему глобальних безпекових викликів і ролі дипломатів у ній. Один із учасників, екс-міністр закордонних справ Володимир Огризко, зазначив, що світ вже не буде таким, яким був до 24 лютого 2022 року, і вже зараз треба напрацьовувати глобальні безпекові рішення.
Після цього нам треба буде подумати справді про перезаснування глобальної системи безпеки. Чому? Ну тому що ця система, яка є сьогодні в особі, скажімо, Організації Об'єднаних Націй чи ОБСЄ, вона зруйнована, вона не працює.
Організатори форуму зійшлися на думці, що захід першочергово покликаний сприяти кращому взаєморозумінню і співпраці між країнами, що так чи інакше зіштовхуються з сучасними військовими викликами, і спільно знайшовши консенсус, буде легше будувати мирне життя після української перемоги. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.